Доброго дня, учні 4 класу! Тема сьогоднішнього уроку – додавання таблиць до слайда чи текстового документа. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, як додають таблиці до слайду чи текстового документа, яку програму використовують для опрацювання даних в таблицях. Не забувайте дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Інформаційні моделі часто описують за допомогою таблиць. Наприклад, таблиця ілюструє інформаційну модель погоди першої декади січня 2022 року в деякому населеному пункті. Розгляньте цю табличку. Створювати таблиці можна на комп'ютері за допомогою різних програм, з якими ми працювали раніше. Ти вмієш додавати таблиці до слайда у редактор презентації. Використовуєш при цьому макет слайда, наприклад, заголовок і вміст. Після цього обираєш інструмент «Додати таблицю». Для вставлення таблиці до слайду презентації в PowerPoint використовують інструмент «Таблиця» на вкладці «Вставлення». Для вставлення таблиці до текстового документу Microsoft Word використовують інструмент «Таблиця» на вкладці «Вставлення». З його допомогою можна створити таблиці різними способами. Один із способів – це виділити мишею кількість рядків і стовпців таблиці, розглянь малюнок. Другий спосіб – обрати вказівку «Додати таблицю». Розглянь малюнок. За допомогою вказівки накреслити таблицю. Розглянь малюнок. Для опрацювання даних у таблицях існують спеціальні програми. Робоче поле таких програм є власне електронною таблицею, у якій стовпці названі літерами латинського алфавіту, а рядки пронумеровані числами. Така таблиця займає все робоче поле та може складатись із великої кількості рядків і стовпців. Заголовки номерів рядків, заголовки імен стовпців. Прикладом такої програми є Microsoft Excel.
Запустити табличний процесор можна різними способами. Перший спосіб – обрати у списку програм головного меню, за допомогою ярлика на робочому столі, відкривши документ, що має один із значків. Спробуй запустити програму Excel. Пуск Excel. У програми з'явиться вікно табличного процесору Excel. Давайте його розглянемо, з чого він складається. Рядок заголовка, панель швидкого доступу, стрічка, заголовок стовпця, заголовки рядків, виділена клітинка, поле ім'я, рядок формул, назва аркуша, смуги прокручування, аркуш електронної книги. На перетині рядків і стовпців таблиці в Microsoft Excel розташовані клітинки, до яких можна вводити дані. Кожна клітинка має свою адресу. Наприклад, клітинка, що розташована на перетині рядка 1 і стовпця А, має адресу А1. Під час роботи з електронною таблицею одна з клітинок є виділеною. Навколо виділеної клітинки з'являється рамка, яка відрізняється від обрамлення клітинки. Щоб виділити потрібну клітинку, досить клацнути на ній лівою кнопкою миші. Щоб виділити стовпець, клацніть на літері, яка його називає. Аналогічно виділяють і рядок. Для переміщення в межах електронної таблиці можна використовувати клавіші управління курсором чи виділити потрібну клітинку клацанням миші. Якщо в робочому полі вікна програми для роботи з таблицями не відображається потрібна клітинка чи інший об'єкт, переглянути їх можна за допомогою горизонтальної або вертикальної смуг прокручування.
Не забуваємо дбати про своє здоров'я і виконувати фізкульт-хвилинки. Працюємо за комп'ютером. Спробуйте зробити вправу візерунок. Побудуй інформаційну модель фрагменти візерунка для вишивки за зразком. Щоб виконати візерунок, потрібно відкрити програму Microsoft Excel. Виділити стовпці від А до І. У контекстному меню виділеного обери ширина стовпця. Зміни її за зразком. Обери на панелі інструментів колір заливки та клацни на комірочку, щоб змінити її колір. Дякую за увагу! Гарного всім дня!